Що таке злоякісні новотворення? Злоякісне новотворення – це різноманітна група захворювань, які різні за перебігом, за проявами, за лікуванням, але в них є одне спільне – це мутантна клітина, яка походить зі здорових клітин нашого ж організму, і вона починає жити власним життям і паразитує на нашому організмі. Якщо не лікувати ці захворювання, вони можуть, можуть призвести до загибелі людини. Серед чоловіків перша п'ятірка щодо захворюваності – це легені, передміхурова залоза, ободова кишка, пряма кишка та шлунок. Серед жінок це молочна залоза, тіло матки, ободова кишка, шийка матки, пряма кишка. Зазвичай ну, перетворення злоякісної пухлини не відбувається на фоні повного благополуччя. Є якісь стани хворобливі або, або передхворобливі, які потім трансформуються або е, стають тим тлом, на, на якому вже трансформується злоякісна клітина. Бо е, для цього потрібні онкогени, які вже в нас існують, і далі фактори, які ці онкогени або запустять, або стимулюють до того, щоб вони робили, як то кажуть, свою роботу. І ці фактори можна умовно поділити на три види. Це фізичні канцерогени, хімічні канцерогени та біологічні канцерогени. Із фізичних найбільш часто на нас впливає ультрафіолетове опромінення. Це наше сонце, це, можливо, хто ходить, то солярій. Це основна причина розвитку раку шкіри. Не меланоми, але раку шкіри. Хімічні канцерогени – це азбест, тютюновий, тютюновий дим, алкоголь, афлатоксин, миш'як. Ну, для нас, в першу чергу, це тютюновий дим та алкоголь. Біологічні канцерогени – це е, злоякісні пухлини, які спричинені вірусами. Наприклад, рак шийки матки майже в дев'яноста восьми випадках спричинений існуванням е, окремих штамів е, вірусу папіломи людини. І такі ж заходи профілактики можна запропонувати, тобто уникати цих чинників. В першу чергу це відмова від вживання тютюну, підтримання здорової маси тіла, здорове харчування, що включає фрукти та овочі, заняття фізичним навантаженням на регулярній основі, уникнення або обмеження вживання алкоголю, вакцинація від вірусу папіломи людини та вірусу гепатиту Б. Треба робити кожен рік, хоча б раз на рік, загальноклінічний аналіз крові. По-друге, загальний аналіз сечі. По-третє, раз на рік робити біохімічний аналіз крові.
Глюкоза крові – це вже не стільки про нас, а як, ну, загальний скринінг пацієнта щодо будь-яких захворювань. Та достатньо проводити те, що вже існує. Флюорографія кожного року. Вона зараз цифрова, це майже рентген-обстеження, ну, тобто оглядова рентгенографія, вибачте, це і так рентген-обстеження. Та сонологічне дослідження, тобто ультразвукові. Ультразвукове обстеження шиї, бо у нас багато районів ендемічних за зобом та за гіпотиреозом в області. Ультразвукове обстеження молочних залоз для жінок. Ну, це не є обов'язковою опцією. Але якщо є скарги, то краще раз на рік для себе зробити. Ультразвукове обстеження черевної порожнини та, якщо лікар-гінеколог вважає за потрібне, то ультразвукове обстеження органів малого тазу. Все, зайвого опромінення немає, ризиків суттєвих ми не додаємо, але багато інформації можна отримати. Ну і огляд себе. Себе треба любити, себе треба знати, що де в тебе розташовано, де, як, яке воно було, яке воно стало. Це е, спосіб щось виявити, на щось звернути увагу.